Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема нашого уроку «Пізнаю себе». Подумай, навіщо потрібно ходити до школи? З яким настроєм ви йдете до школи? Що ви будете вивчати на уроках? І що б нового вам би хотілося дізнатися? Звичайно, зараз навчання у школі може бути в когось дистанційно, а в когось у школі. Але все одно ми маємо розуміти, що це процес навчання, коли ми маємо з вами змогу вивчити щось нове та здобути чудові знання. Давай з тобою пограємо у вправу перетворення. По черзі уявіть себе вчителем або вчителькою. Та спробуйте пояснити своїм однокласничкам, навіщо потрібно вчитися. Давайте послухаємо вірш. Чого навчаюсь я у школі? За Марією Чумарною. Чого навчаюсь я у школі? Наук у школі є доволі. Читаєм, пишем і малюєм, казками весело мандруєм, вивчаєм світ звірят і птиць. У них багато таємниць. Вчимося грядками садити, рослину кожну розуміти. Але найбільше в цілім світі себе я хочу зрозуміти. Тобто ми навчаємося у школі для того, щоб зрозуміти себе, для того, щоб розвивати свої знання та здобувати нову інформацію. Давайте з вами подумаємо, а яких же наук навчають у школі? Які предмети в школі вивчаються? А чого найбільше хотів автор? Автор хотів зрозуміти сам себе. Давайте розглянемо малюнки та спробуємо доповнити перелік шкільних наук. Давайте подивимося, будь ласочка. Кому що до вподоби? Які предмети вам відомі? Правильно, ми знаємо вже математику, українську мову або письмо, читання, я досліджую світ, уроки фізкультури, трудового навчання, тобто дизайн і технології, мистецтво – це малювання та що? Правильно, музичне мистецтво, іноземна мова. А які ще предмети в тебе є?
Подумай, що потрібно для того, аби гарно вчитися. Подумай, чи всі учні можуть вчитися на найвищий бал? Та чому? Що потрібно для того, аби навчання давалося легко? Щоб навчання давалося легко, потрібно систематично вчити уроки та відвідувати заняття. Якщо вам щось не зрозуміло, потрібно перепитати у вчителя або запитати допомоги в дорослих. Скажи, чи можуть лише здібності зробити людину успішною? Звичайно, здібності є дуже важливими. Але ж, окрім здібностей, потрібно ще докладати старання для того, щоб отримати новий, нову цікаву інформацію. Що потрібно для того, аби здібності розквітли? Потрібно над ними працювати. І скажи мені, будь ласка, які здібності допоможуть вам у навчанні? Будь ласка, давай розглянемо риси характеру, що заважають учитися. Вправа «Знайди зайве». Поглянь. В нас є такі риси, як допитливість. Чи потрібна допитливість учневі, який хоче багато знати? Ну, звичайно, потрібна. Інтуїція. Вона є зайвою чи необхідною? Необхідною. Незібраність. Незібраність є поганою рисою, так? Тому що вона нам може завадити вчитися. Байдужість до навчання. Байдужість також нам заважає. Працьовитість. Працьовитість обов'язково потрібна. Невпевненість. Невпевненість нам може також завадити. Заздрість. Не треба заздрити нікому. Талант. Талант – це те, що в нас присутнє. Так, тому що кожен з нас із вами талант, але таланти бувають різними. Наполегливість. Вона також необхідна. Лінь. Лінь – це те, що нам заважає вчитися, коли нам дуже не хочеться вчитися. А уважність? Звичайно, якщо ви будете допитливими, працьовитими, талановитими, наполегливими та уважними, у вас все-все вийде. Давай подумаємо, навіщо я вчуся гарно читати і писати?
Давай подумаємо, тому що примушують батьки, так чи ні? Я думаю, ні. Щоб читати цікаві книжки, звичайно. Аби бути не гіршим за інших. Конкуренція. Тому що цікаво вчитися обов'язково. Щоб вирости освіченою людиною, звичайно. Аби вміти писати листи, необхідно. Тому що всі діти вчаться, оскільки мені цікаво дізнаватися нове. Подумайте для себе, навіщо ви хочете гарно вчитися. Давайте спробуємо подумати. В нас є проблемка. Наприклад, знання допомагають у житті. Подумайте, якщо ваша думка так, аргументуйте, чому знання допомагають в житті. Якщо ви вважаєте, що знання не допомагають в житті, аргументуйте свою власну думку. А тепер давай пограємо в гру «Фантастичні наслідки». Уяви, будь ласка, що могло б трапитися, якби у всьому світі зникли всі книги. Правильно, людям не було б з чого читати, люди не могли б дізнаватися нові знання отримувати. А що б сталося, якби зникли усі ручки та олівці? А якби зникли усі парти? Будь ласка, спробуй завершити речення. Моє улюблене заняття – це моя мрія, мої позитивні риси. Я хотів би або хотіла позбутися таких негативних рис. Давай спробуємо оцінити твою роботу. Обери цеглинку Лего, яка буде відповідати твоїй роботі на уроці. Де жовта цеглинка – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери такий колір, який тобі більше до вподоби, який підходить до матеріалу. Дякую тобі за увагу! Ти великий молодець, я тобою пишаюся!